На гірськолижному курорті Буковель підводять підсумки численних соціальних проєктів. Серед них «Ставай на лижі» для івано-франківських першокласників. Більше тисячі школярів-початківців та їхніх батьків скористалися подарунком від Буковелю до свята першого дзвоника. З листопада й до завершення оксамитового сезону на гірськолижному курорті вони виїжджали туди на екскурсії та безкоштовне катання після навчання з інструкторами. На черговому уроці природознавства із захватом пригадують мандрівку як діти, так і їхні педагоги.
Ми отримали масу задоволення, багато адреналіну діти мали. Звичайно, це була перша поїздка для деяких, які взагалі не бачили ні гір, ні стояли на лижах. Але через буквально три-чотири години кожна дитина поїхала самостійно.
Скористалися запрошенням у Буковель майже всі, якщо на той час дитина не захворіла або батьків не було якоїсь складної ситуації. І під час зимових канікул або на вихідні дні дійсно у нас їздили всі чотири класи.
Мандрівка ще більше згуртувала дітей з багатонаціональної школи, єдиної в Західній Україні з російською та польською мовами навчання. На початку навчального року до чотирьох класів Івано-Франківської ЗОШ номер три вступили сімдесят вісім першачків. Родина кожного з них отримала сертифікати з запрошенням на Буковель, як і всі інші першокласники шкіл обласного центру.
Той соціальний проект «Ставай на лижі», який розпочатий в дві тисячі тринадцятому році, він буде продовжуватися і в дві тисячі чотирнадцятому, і у всіх роках, в незалежності ні від чого. Тому першачки, як завжди, вже традиційно, першого вересня отримують сертифікати, які дозволять їм поїхати і хоча б один день в сезоні спробувати лижі, оздоровитись.
Кількість соціальних проєктів на Буковелі з кожним роком збільшується. Вони діють не тільки для івано-франківців, але й для мешканців багатьох інших регіонів України.